Що ж було насправді у виконанні Дональда Трампа? Панове, ви собі дали відповідь на це запитання? Бо за такий короткий проміжок часу відбулося просто купа подій. Дональд Трамп оголошує мита абсолютно практично на всі країни. Потім наступна його заява: ті, хто хочуть скасування або готові до співпраці з нами, ми готові вас вислухати. Ну, це просто шантаж. Йобаний рижий терорист. Потім в якийсь момент розуміє, що суспільство починає реагувати, потрібно щось з цим робити. Каже, так, ми відкладаємо мита на 90 днів. Потім з'являється заява, що ребятки, можете, вірніше перед цим, можете закупатися. Він чіткий сигнал дає в своїй соціальній мережі, що фондовий ринок, цінні папери пішли. Відповідно, ви цю можете викупити і мати на цьому кошти. Дає чіткий сигнал відповідним групам, своїм корішам. Вони закупляються в короткий проміжок часу, просто заробляють купу бабла. Це просто, блядь, якийсь сюр, блядь. Це от те, що відбулося і відбувається, Трамп створив, можна сказати, міні-рецесію, контрольовану міні-рецесію на фондовому ринку. І потероризував, відповідно, купу країн. Ті, хто мають слабку економіку, хто не є Китаєм, відповідно, зразу, починаючи от з В'єтнама, погодилися на його умови, що ось, да, ми готові з вами проговорити, ми готові скасувати вам мита там і так далі. Тобто прямий шантаж. Але далі з Китаєм, типу, ну, ця історія не проканала, типу, Китай дав відповідь, і з Китаєм питання поки що він закрити не може. І, ну, тягаються, як ми бачимо. Але це всі ці дії були, це не про економіку. Всі ці дії це про просто реально економічний терор, де ти тупо ставиш перед фактом весь світ, типу, бо в тебе є сила і ти можеш, і, типу, ну, не соромишся цього робити. Так що ось така моя суб'єктивна думка з цього приводу стосовно цих подій. Але я також вважаю, що будь-який крах, якщо навіть ця міні-рецесія, яку почав Дональд Трамп, прийме, скажімо так, неконтрольований масштаб і почне дійсно відбуватися класична рецесія на фондовому ринку, то, ну, технічно це вже напрошується доволі давно, бо було вливання купу коштів, наприклад, коли була пандемія, акції, які, блядь, не мають коштувати взагалі нічого, почали коштувати купу грошей, тому що з'явився безкоштовний кеш, його почали вливати в фондовий ринок. І продовжився рост. Ринок просто сильно перегрітий, просто дуже сильно перегрітий. І в контексті всього цього рецесія, вона напрошується давно. Тож Дональд Трамп оцею своєю контрольованою рецесією може запустити набагато глибші процеси в світі, в економічному плані. Отака от моя суб'єктивна думка, панове, з цього приводу. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати, що ви думаєте.